Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Сьогодні я хочу поговорити про телеконсультацію. І в нашій клініці, так само як і по всьому світі, в медицині телеконсультація стає дуже і дуже затребуваним інструментом. Телеконсультація – це коли лікар і пацієнт спілкуються один з одним на відстані. Мої пацієнти можуть бути у Польщі, Каліфорнії, в Германії, в Австрії, в Австралії, але ми можемо з ними спілкуватися онлайн. Краще, якщо це онлайн-спілкування буде відбуватися за допомогою відеозв'язку, і ми використовуємо для цього будь-які доступніші методи комунікації. Або це будуть месенджери, або це може бути Google Meet, або це може бути навіть Skype. Краще, якщо перша або друга консультація відбудеться в живому офлайн форматі, коли лікар може пропальпувати суглоби пацієнта, проаускультувати, прослухати його серце або легені, подивитися на його висипку, яка є в наявності. Наступні консультації можуть відбуватися онлайн. Телеконсультація має відбуватися з лікарем, який має певний клінічний досвід, тому що по першим скаргам, по певним ознакам анамнезу і, звісно, по інструментальним дослідженням лікар вже складає собі картинку, який є діагноз у його пацієнта. Це перехід на таку телемедицину, телеконсультації називаються телемедицина, відбувся в період ковіду. По всьому світі всі лікарі почали віддавати перевагу саме онлайн-консультуванню для того, щоб запобігти контакту з пацієнтом і розповсюдження інфекції. Зараз в Україні у нас стає війна, і наші пацієнти, вони роз'їхались по всьому світу. Крім того, пацієнти іноді мігрують і по країні, але зв'язок з лікарем залишається, і ми можемо поспілкуватися з пацієнтом за допомогою онлайн-консультації. На онлайн-консультації лікар, звісно, збирає скарги пацієнта, збирає анамнез його захворювання, як це відбувалося. Пацієнт надсилає методи дослідження, які в нього є. Відповідно, лікар дивиться на всі методи дообстеження, інструментальні або лабораторні, які є у пацієнта. Крім того, за допомогою відеозв'язку лікар може оцінити суглоби. Іноді пацієнти присилають фотографію ураженої ділянки, фотографії висипу, і це знову ж таки допомагає лікарю у встановленні діагнозу. На онлайн-консультації може відбуватися корекція лікування, якщо вам діагноз вже встановлений. Може відбуватися роз'яснення по лікуванню, яке ви приймаєте.
На онлайн-консультації ви можете отримати альтернативну думку. І на сьогоднішній день кількість онлайн-консультацій стає все більше і більше. Це дуже зручний метод моніторування нашого пацієнта і контролю його захворювання. Тож, я хочу вам сказати, що не треба боятися онлайн-консультації, навіть якщо вона первинна. У мене є первинні онлайн-консультації з пацієнтами. Коли я говорю, що мені все зрозуміло, тобто є дослідження певного суглобу, і пацієнт не може приїхати, і ми проводимо наступні консультації також онлайн, але, звісно, я хочу побачити пацієнта воочию якогось разу. Але іноді лікарю знадобиться і офлайн-консультація. Тому, можливо, ваша друга або третя консультація відбудеться офлайн, і потім ви знову з лікарем перейдете в онлайн формат. Тож, телеконсультація – це один з найсучасніших методів в медицині. Не треба її боятися. Лікарі в нашій клініці володіють цією методикою, тому для зручності, враховуючи велику кількість повітряних тривог, враховуючи, що зараз наші пацієнти знаходяться в різних містах, в різних країнах, ми можемо з ними підтримувати зв'язок, ми можемо коригувати лікування і підтримувати захворювання в низькій активності і ремісії за допомогою дистанційної консультації або телеконсультації. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. До нових зустрічей! Слава Україні!